Сьогодні провів засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України в Донецькій області. Проговорили план перемоги Володимира Зеленського, проговорили не менш важливі питання щодо обороноздатності області, план евакуації населення, допомоги підтримка нашим ВПО і не менш важливе питання проходження опалювального сезону. Ми допоможемо нашим людям, працюємо далі заради нашої перемоги. З початком повномасштабної війни Польща показала справжню відданість принципам свободи і надала Україні неоцінену допомогу. Ми у Слов'янську маємо побратимські стосунки з польським містом Опочне і маємо намір обернути ці стосунки на користь всьому українському народу. Будемо звертатися до громади міста з проханням підтримати перед лицем центральної влади план перемоги України. Цей план можливо втілити, але для цього потрібні об'єднані зусилля всього світу. І тоді перемога буде для всього світу. Лиманщина двічі була під російською окупацією, і вона чудово знає, що Росія несе з собою смерть, руйнування гори. Але аби два рази наші захисники зуміли визволити Лиман і околиці, ми прагнемо, щоб свобода нікуди від нас більш не поділася. Для цього необхідно реалізувати план перемоги України, розроблений командою президента. А для цього нам потрібна підтримка всього цивілізованого світу. Тому ми будемо звертатися до нашого міста-побратима Веспор, що в американському штаті Коннектикут. Жителі міста і місцева влада мають змогу впливати на рішення Федерального уряду США. І треба зробити так, щоб цей план. Був на благо України. Донецька обласна державна адміністрація докладає неймовірних зусиль для підтримки Сил оборони України. Ми цю підтримку добре відчуваємо. Зокрема, ремонт евакуаційних шляхів це вкрай необхідна робота, яка буквально рятує життя військовим і цивільним. А ще ж фінансова підтримка наших оборонних потреб. Цей внесок неможливо переоцінити. Вдячний обл за постійну увагу до проблем військових і сподіваюся, що така увага триватиме, незважаючи ні на що. Мета конгресу це звернення відповідно до місцевих, наших місцевих військових адміністрацій, до країн-партнерів, до наших міст побратимів для того, щоб вони зрозуміли основну мету нашого плану перемоги нашого е запропонованого президентом України для того, що вони відповіли позитивно. Відповіли нам на наші вимоги до миру, які ми е пропонуємо зараз, е і які ми висвітлюємо всім, е з ким ми співпрацюємо. Конгрес консолідував обласну місцеву центральну владу довкола проблемних питань нашого регіону. Багато проблемних питань у наших громадах було вирішено саме завдяки плідній роботі конгресу. План президента це вагомий крок до цього. Підтримка цього плану міжнародними партнерами є критично важливою. Ми всі сьогодні чітко усвідомлюємо необхідність підтримки плану перемоги в усьому світі, адже саме це може привести Україну до довгоочікуваного миру, а найголовніше до миру. Який стане чесний, який стане справедливий миру на наших умовах.